Росіяни не полишають спроб прорватися в районі Часового Яру. І більше про фронтову ситуацію на українському сході дивіться в нашому огляді.
Там якийсь будиночок може бути, БК, одне, друге. Ну, так, щоб, да, бліндажі, так, щоб їм, <laughs> як кажуть, було хорошо. Зараз піднімають пташку, щоб побачити цілі, і там, може, чуть-чуть підкоригують нас. Зараз тим більше вітер і температура теж впливає.
А це вже протитанкісти прикордонної бригади «Гарт» на Вовчанському напрямку. Озброєння просте, але у вмілих руках влучно вражає техніку та опорні пункти противника. Оператори безпілотників окремої президентської бригади з філігранною точністю виловлюють орків на Лиманському напрямку. На цьому відрізку фронту ворог нарощує зусилля і без перестанку атакує. Ворог постійно задіює механізовані штурмові групи на Кремінському відтинку. Дрони зафіксували долю однієї з таких колон. Бронегрупу окупантів розбили ще на під'їзді, а пілоти Азову знищили і техніку. Один дрон, один знищений БМ. Ворог активізувався на Торецькому напрямку, там пекло, і його влаштовують окупантам наші бійці. Разом працюють 95-та Поліська, 32-га окрема механізована та бригада Нацполіції «Лють». У самому Торецьку бої розгортаються у міській забудові. Фронт впритул наблизився до села Костянтинівка на Вугледарському відтинку. Його жорстоко обстрілюють з авіації, артилерії та дронів. Через активні бойові дії останніх мешканців села, п'ятьох чоловіків з вівчарками, вивезли військові на броньованому транспорті та передали білим янголам.
А там за школой на Новомихайловку туда, на ту сторону, никого уже нет? Никого. И людей нет, да?
Нема.
Там разбито все,
А там уже каждый дом. Сгоревший.
Чушка хорошо на полу спала. И в угол высадила.
Целый остался, да?
Только вылез потом, по-моему, через день, через два. И две 120. Прям в середину. Выгорело все.
Люди переїхали до цього села після початку повномасштабного вторгнення з Вугледару, рятувались від обстрілів. Тепер знову. Наразі евакуйовані в пункті для переселенців. З вірою в перемогу України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.